Самим найбільшим проєктом 2025 року для нашого виробництва стало виготовлення бочечки МЖТ-22. Це велика товстостінна бочка товщиною стінки 8 мм, зсередини заводська емаль, виготовлена на трьох євроосях, передня вісь лінивець. Бочка укомплектована зверхом люком для завантаження гноївки, попереду встановлено насос центробіжний з приводом ВОМ. Насос звичайний МЖТ-1610, позаду шиберна засувка на гідравліці, ширина розкидання гноївки на 10-12 метрів. Додатково, за рахунок такої довжини бочка обладнана змішуючим пристроєм. Це мішалка нашого виробництва з приводом від гідравліки. До речі, таку мішалку ви можете замовити окремо на вашу бочку. З приводу замовлення схожої бочки або бочок інших об'ємів звертайтесь до нас за вказаним номером, пишіть та телефонуйте.